В цьому году ми ще не показували вам прямо знутрі. Так, Леся, іди сюди. Перше покажи срок, іди до мене. Значить, дивіться, мої хороші, получили розмірний ряд п'ять шість, узяли двадцять ящиків, дивіться, двадцять чотири нуль один тут, двадцять чотири нуль один тут. Так, Леся, двадцять чотири нуль один тут, е, двадцять чотири нуль один тут. Я вам показую сроки, що це є. Значить, получили форелечку. Я хочу вам сказати, що риба піднялася на сто гривень на кілограм. Ми не піднімаємо взагалі. У нас була ціла шістсот п'ятдесят, да?
Да.
Дивіться, ціла рибулька шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Філе, звісно, я не знаю, як з філе бути, але філе дев'ятсот гривень за кілограм. Чесно, риба дуже піднялася. Ну, це ви можете провірити не тільки у мене в будь-якому місці, бо ви скажете, що я сама удивилась. А взагалі я хочу сказати вам, що я задала вопрос е, поставщику, чому піднялася риба. Він сказав, зараз в Норвегії отпуск, і мало хто вилавлює рибу, потім піднімається ціна. Ну, я вам говорю, як мені сказали. Якщо я вас обманула, значить мене обманули. Я кажу, як воно є. Ну, я питала Вадіка, Вадік сказав, що я кажу, ну почему?
Да.
На Новий год була, да, ціна? Зараз піднялася. Чесно, риба, філем треба взагалі тисячу гривень торгувати. Я вам просто правду кажу. Кілограм рибулька шістсот п'ятдесят і стейки, що сімсот п'ятдесят, да, будуть?
Да.
Да. Значить, дивіться, рибулечка у Світулечки. Костік, іди до мене, іди. Значить, дивіться, Леся, іди до мене. Значить, в першу очередь ми дивимося рибку, де ми провіряємо її тут. Дивіться, вона гладенька. Хоча риба п'ятнадцять кульок, на що мені нужен? Риба, птиця, молодиця береться руками, дівчатки. І якщо я вам тако показую рибу, що ви не забувайте, що вона миється. Дивіться, форелька, вона йде з такою плівою. У мене був раз один інцидент. Дівчинка взяла рибку, говорить, Світуля, вона в пліві. Дивіться, щоб ви знали, форель завжди так, Кость, це вона така вода йде.
Ну да, слізь.
Значить, дивіться, показую вам жабра. Дивіться на ці жабра прекрасні. І плюс глазки. Дівчатки, ви дивитеся рибку по глазкам. Якщо глазки не запавші, значить рибулька хороша. Якщо глазки вже запавші, значить вважайте, що дев'ять днів, сорок днів, а там уже її нема. Значить, дивіться, форелечка, розмірний ряд п'ять-шість кілограм. Ми взяли двадцять, значить двадцять два.
Да, ось ж ряди, ось ж ряди.
двадцять два чи два? двадцять.
двадцять два.
двадцять два. Дивіться, вона приходить в такому от льодику. Дивіться, рибулечка п'ять шість. Ми взяли форель. Взагалі, я чесно, чесно, я дуже люблю з форелькою працювати. Зараз мені, звісно, наші такі діятелі напишуть, ти береш її руками. Да, я беру руками, тому що риба, птиця, молодиця береться руками, щоб вона чувствувалась. Ви ж мої хазяїчки, навіть ви її солите, ви ж її миєте, правильно? Миєте. Форелечка прийшла, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, сімсот п'ятдесят стейки і дев'ятсот гривень філе. Дівчатки, риба дійсно подорожала. Ну, якщо для вас у мене дорого, я, ви знаєте завжди, я говорю вам ціну і нікого не примушую, бо кажуть, ой, тебе там ціни, ой, тебе то, дівчатки, дійсно риба піднялась, і не тільки вона в мене. Ну, це так воно є. І ви знаєте, в тому году так само було. І мені кажеться, кожен год просто ми не замічали, так, да?
Да. Да.
А що ми раніше, ми що брали риби? По три-чотири ящика. В тому, ну, в тому году теж більше брали, але в цьому году, понімаєте, тому що ви знаєте, що наша малосолочка, вона просто тає в вашому роті. Так що так, мої любі, рибулька є. Хто хоче цілу рибулечку, в неї, дивіться, десь п'ять з половиною шість кілограм, ціна за кілограм шістсот п'ятдесят гривень, філе стейки є. Рибульку провіряємо, ви знаєте, по глазкам. І вона вам каже, добрий ранок, ти, Світулька, як я люблю.
Рибку треба, да, я поцілувала її. Ви знаєте, що свій товар треба цілувати. Свій товар треба любити, мої хороші, тому що чим більше ви любите свій товар, тим більше він продається. А саме головне, що він завжди свіженький, вкусненький. Ой, він такий класний, як сама Світулька. Сказала, що у нас на привозі ще є новий привоз. На першому етажі все ювелірне, на второму я Леся хотіла блузку собі якусь. Ми сьогодні... Диви, а диви, яка класна ёлочка. Тут є фонтан. Дивіться, тебе нема копієчки?
Не.
Копієчки немає ніякої? Дивіться, сюди в цей... Це...
А, кстати, є в кармані.
А в тебе? Дай мені одну копієчку собі. Дивіться, тут треба загадати, боже, слухайте, в цьому році тьоті Соні були, рибу получили, копієчки кинули, пошли. Лесь, покажи тобі, тут все є, дивіться. Тепер дивіться, ну що, ви знаєте, саме головне бажання, що е, в нашому житті, що? Щоб настала перемога. Дивіться, беремо дві, Лесь, покажи, скільки монеток. Дивіться, і давайте всі з Світулькою на раз, два, три. Монетка, дивіться, раз, два, три. Загадали? Загадали. І вона ушла. Дивіться, у нас на новому привозі є все. Получається, перший этаж тут ювелірні изделия пошли, второй этаж дуже багато вещей, третій, четвертий, одним словом. Я ж вам сьогодні все показую. Чуєш? Ну, понятно, що сьогодні е, с- е, суха середа. Лесь, ідемо покатаємося на качельки.
Конечно, покатаемся.
Ідемо. Пошли. Ти хочеш, якщо тебе вдруг укачало, ти можеш присісти, Лесь. Отаку можеш присісти, якщо вдруг що, що таке, чуть не впала. Так що, мої хорошенькі, в новому привозі теж дуже що багато всього є. Диви, покажи від тебе таку, Лесь. Так що, красуні. Звісно, теж ще все почти закрито. Но саме головне, що якщо вам треба якісь ювелірні украшення, ви приходите в новий привоз, перший этаж забитий всім. Я вас цілюваю, обнімаю і, напевно, йду вже на роботу. Наші друзі, добрий вечір. Вечір нам в хату, ви знаєте, я так вже буду казати. Вечір нам в хату, утро нам в хату. Дякувати вам, дякувати Богу. Ми сьогодні зробили скільки? шістнадцять?
шістнадцять.
шістнадцять, да?
Да.
шістнадцять посилочок, поки дві не оплачені, але одна дівчинка говорить, оплачую, другий мальчик на связь не виходить. Він, напевно, не хоче з нами виходити сьогодні на связь. Думає, знаєте що, дівчатка, дуже, напевно, вам честі багато. Ну він на связь не вийшов, значить так. Ну він оплатить, бо він у нас вже товар брав, і я думаю, що все буде добре. Значить так, мої хороші, ви знаєте, лёд трошки-трошки тронувся. Після Нового году, конечно, воно сразу чувствується. Ну хто, конечно, ну, от, допустим, як я. Ну, от я захочу їсти ту рибу чи ікру, правильно? Мені лучше борща з салом, тако, знаєте, тако, чесничок, тако, ну, ну ви розумієте, да, що, ну, я, щоб з'їла. Отак і ви. Але дякувати вам, дякую. Знаєте, рибулечка, колбаска, е, все одно Світулькину рибульку хочете попробувати, тому що, ви знаєте, рибулечка, вона така просто тає, тає, тає в ротику. Ну, вона дійсно вкусна, вона дійсно малосольна. Чуєте? Риба ж подорожала дев'ятсот, я сьогодні всю по вісімсот п'ятдесят торгую. Серйозно, я забуваю. А що, людина стоїть, я вбила вісімсот п'ятдесят, він каже, боже, вона ж подорожала. Та й скаже, чуєш, Світ, ти що, на ровному місці?
Да, ні, вже таке, я ошиблася. Ну, я двом чоловікам просто, е, дівчинка, ну я сказала, що вона подорожала, але ні, рибка, да, дійсно дев'ятсот гривень, вона дійсно подорожала. Ну, це не тільки у мене вона подорожала, якщо ви купляєте малосольну рибку, ви знаєте ціни. Одним словом, мої хорошенькі, е, Костік з Танюшкою сьогодні весь день вдома, вони ж переїжджають на нову квартиру, і у них там, зараз десь Костік прийде, нас тільки закриє. Получається, вони нас утром відкрили, ми отримали рибулечку, Костік нас закрив. Ну, Танюшка утром пішла, тому що переїжджають е, голубки на нову квартиру, і там у них происходит ремонт, понімаєте, да? А як Танюшка каже, я сама боюся, то відпустіть Костика, кажу, хорошо, їдь. Ну, знаєте, роботи зараз не дуже багато, ради Бога, хай собі роблять свої діла. Ми з Лесею справляємося, да, на заказах. Ну, я говорю, Леся, Леся теж говорить. Да, да. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що ми працюємо, все добре, товар у нас є. А ще ми сьогодні покажемо наш вечірній лук, тому що ми сьогодні йдемо в гості. Не на імені, не просто йдемо в гості. Ну, ви знаєте, що лук хочеться показати. Я кажу, Леся, яке ж мені плаття вдіти? Я, знаєте, яке думаю, якесь цвітне, може, да, Лесь? Ото таке, да? Чорне з білим. А Василіна, знаєш, що мені каже? Чуєш, Світуля, там поясок на тобі зійдеться. Я кажу, зачем ви так говорите, Василіна? Ну зачем? Якщо поясок не зійдеться, я візьму від халата і зав'яжу. І в мене плаття, от Лесь, таке чорне-біле в Олександрі, помниш, я брала? Красивеньке. Воно йде цим, воно цим. Даже я так думаю, що буде хорошо, да, мої красотулечки? Я так думаю, що да. Е, макіяж легкий я зроблю, кстати. Е, Іра мені сьогодні зробила реснички, Лесь. Е, значить, дивися, зараз якась Іра сказала, по-новому, по-модному роблять. Диви, получається, на твої реснички тільки клей, поняла? І получається, як твої, тільки трошки длінші. Ну, ти так дивишся на мене, вроде, от ти таку зробила, і я так зробила. Ну, у мене сьогодні двоїч, два D, коричневі, такі, знаєте, просто по моєму глазику. Ну, такі, знаєте, лисий глазик, лисий глазик, да. Так що нова технологія, е, мої хорошенькі. Реснички зробила, ну, макіяж покажу, лук покажу, а куди піду, <laughs> не скажу. Ха! Нормально я сказала? Ну і що вам, що треба, куди я йду, вам треба мій лук подивитися, правильно, дівчатки?
Нормально.
Тому що, знаєте, нравится, не нравится, стань моя красавица. Все равно, щоб ми оділи, дівчатки, ми в любому виді богині. Так що, красотульки, ми зараз десь лапочки нема, мав приїхати в чотири, вже тридцять п'ять минут п'ятої ще немає. Десь, наверно, десь, наверно, рулить, рулить. Так що, мої хорошенькі, ми вас обіймаємо, цілюємо, ну, понятно, що з Костіком танець напоследок. Так, девочки, показую вам свої реснички, тому що сьогодні тако, знаєте, передачки трошки люди, ну, дякувати Богу всі. Дивіться, такі, виходить, знаєте, в мене коричневі два D і, ну, ви знаєте, що в мене ці реснички зроблені за сорок п'ять минут. Ви хочете сказати, що це, ну, може, нереально зробити, але я хочу сказати, що в мене їх три штуки в три ряда, і ще це, це ще навіть дуже довго я робила їх. Так що, мої красотулі, я думаю, що реснички вам мої подобаються, да? Вони такі не навязчі, нічого, просто обичні по глазику, розкосий глазик. Так що да. Кстати, зараз Іра буде проводити обучення, буде обучати вже, да, вона у нас стає модна, модна, модненька. Так що, дівчатки мої, як вам мої реснички, ну макіяж покажу зверху. Ой, кажу зверху ввечері, а реснички хорошо видно, да, дівулечки? Такі вони, знаєте, я цепляю зараз шоколадні, тому що в мене глазки ж теж такі коричневаті. Я думаю, байдуженько, да, хорошо. Так що мої красуні, реснички шикарні, глазки шикарні, та і вообще, дівчатки, Ми всі богині, тому що ну, немає некрасивої жінки, бо вообще. Зайчик, включай камеру.
Ну, конечно.
Ти ми в ефірі хоч?
Да.
Ти чуєш, ти бачиш? Лапочка наш прийшов. Що ти виключаєш телефон?
Ні.
Е, лапочка, Світулечка моя, красотулечка. Утром ми там моя красотулечка, фірма, і чого ж ми йдемо Віолетта, фірма Віолетта прийшла до нас. Привіт! Світулечка, а я кажу, за Костиком прямо таку скучила. Він сьогодні, вони ж з Танюшкою переїхали на нове, е, ну, на нове гніздишко. Да. Та буде, звісно, буде, напроситься. Так що ми зараз, лапочка, ти бігом на нову почту, да? Ми закриваємо шторки і е, цей, ото, газу, як ото газуєш та пісня, як ото називається, як вона називається?
Вырубай.
Вруб, де називається? Врубай. Врубай, ми їдемо з тобою. Леся, виключай, бо я врубати, врубати. Зайчик, все нормально, все зробили? А? Танюшка дома, що там на хазяйстві, да?
Я воно там обираю.
Убирає, да, повиносили. Хазяїн, так що, дівчатки, мій Костик поки зайнятий. Та я думаю, не поки, наверно, Танюшка його взяла в оборот, Світулька. Вже він холостий, наверно, не буде. Бо знаєте, як ото схопила, да, зайчик? А?